Видатки, зміни та виконання бюджету. Такі питання перед сесією розглянули члени профільної комісії обласної ради. З усіма деталями наша Ірина Некорович.
На порядку денному постійної комісії дев'ять питань. Одне з основних – виконання бюджету за перший квартал поточного року.
Позитивна динаміка. За е, перший квартал поступило сімсот сорок п'ять мільйонів гривень до обласного бюджету. Е, Відповідно, це виконання двадцять вісім відсотків, тобто на три відсотки перевиконання ми маємо в обласному бюджеті. Відповідно, враховуючи це, ми будемо розглядати пропозиції, які нам поступили від е, головних розпорядників коштів, тобто від громад, від департаментів обласної військової адміністрації. Відповідно, будемо переспрямовувати їх головним розпорядникам коштів для розгляду детального аналізу і, відповідно, будемо розподіляти кошти обласного бюджету.
Також мовилося про переспрямування коштів на потреби українських захисників.
Переспрямовуємо один мільйон гривень на лікування воїнів потерпілих, також вісім мільйонів гривень на обороноздатність держави, тобто на підтримку військового формування, мобілізаційної оборони та підтримки військового формування,
А понад двадцять мільйонів гривень посадовці планують передати в розпорядження військової адміністрації на реалізацію обласних проєктів.
які мали реалізовуватися в минулому році, подавалися від голів територіальних громад на розвиток інфраструктури. Там було чотири напрямки. Відповідно, в зв'язку з початком військової агресії рішенням сесії обласної ради ми призупинили реалізацію і перенесли на поточний рік. Відповідно, ці проекти, які були подані органам місцевого самоврядування і затверджені комісією в цій залі, відповідно, вони будуть продовжуватися і реалізовуватися.
Остаточне рішення щодо усіх затверджених питань за депутатами на найближчій сесії Івано-Франківської обласної ради.